Чому цей колір специфічний? Ну, до прикладу, якщо дівчина світлого типажу, то для того, щоб вони мечилися, ну, я буду просто простим язиком мовою говорити, треба або засмагнути, або зробити достатньо такий, не знаю, яскравий макіяж, підтримати, можливо, якимись, не знаю, сережками, манікюром. Ну, тобто якийсь ще елемент повинен бути достатньо темним. Можливо, не знаю, пов'язка на голові або окуляри. Ну, тобто цей бордовий треба врівноважити з зовнішністю людини. З брюнетками інша історія. Тобто він їм пасує, це їх колір, вони гармоніюють, бо один одного не перебивають. Чому цей колір специфічний? Ну, до прикладу, якщо дівчина світлого типажу, то для того, щоб вони мечилися, ну, я буду просто простим язиком мовою говорити, треба або засмагнути, або зробити достатньо такий, не знаю, яскравий макіяж, підтримати, можливо, якимись, не знаю, сережками, манікюром. Ну, тобто якийсь ще елемент повинен бути достатньо темним. Можливо, не знаю, пов'язка на голові або окуляри. Ну, тобто цей бордовий треба врівноважити з зовнішністю людини. З брюнетками інша історія. Тобто він їм пасує, це їх колір, вони гармоніюють, бо один одного не перебивають.